У прямому ефірі «Свобода слова» глядачі у студії поділилися за відповіддю на запитання, чи схвалюєте ви рішення 91-го року про незалежність України. 75% глядачів у студії схвалюють, це синя крива, не схвалюють 25% у студії, це червона крива. При центральному мікрофоні Андрій Іллєнко, голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Іллєнко, політрада вашої політичної сили заявила, зокрема, що, далі цитую, опозиція має бути готова не лише до парламентських методів боротьби, але й до позапарламентських форм повалення диктатури і здобуття влади. Історія України переконливо свідчить, що коли в країні починається внутрішня політична дестабілізація, цим неодмінно користаються зовнішні недоброзичливці. Навіщо ви допомагаєте тим, хто не бажає бачити Україну незалежною?
Дякую за запитання. Доброго вечора, шановне товариство. Ну, власне, якщо вже почати з вашого запитання, то воно стосувалося діяльності Комітету опору диктатури. І, власне, на сьогоднішній день ми розуміємо, що опір диктатурі, він не повинен зводитися лише до поділу віртуальних округів чи місць списку. Він повинен стосуватися системної роботи і системної боротьби з нинішнім режимом, який проводить і національну, і соціальну політику проти абсолютної більшості українців, які сьогодні, як ми бачили, останні події вже навіть...
Системне повалення диктатури. Тут якась суперечність є.
Звичайно, звичайно. Чому? А чому в цьому суперечить? Це значить, що на всіх рівнях треба боротися з диктатурою. Не тільки віртуально сидіть в кабінеті і мріять про майбутні місця в парламенті або про збереження нинішніх, але і на вулиці разом з народом бути. Бути там, де безпосередньо порушується...
Ну, для того, щоб повалити диктатуру, спершу треба мати диктатуру.
Ну, а дивіться, а те, що відбулося вчора буквально в місті Донецьку, це що вже? Це нормально? Те, що вже дійшло до того, що вбивають людей, власне, які протестують проти політики влади. Так ми скоро дійдемо до того, що ми будемо вважати, коли просто вийдуть з автоматами і з танками, розстріляють демонстрацію, тоді ми теж будемо вважати, що це ще не диктатура. От коли мільйон людей вб'ють, от тоді диктатура. Тобто де ця межа? Відповідно, те, що сьогодні відбувається, це, власне, вже це процес, який повинен отримати відсіч системний. Тому «Свобода», власне, цю заяву приймала. А що стосується взагалі теми сьогоднішньої дискусії, то, ви знаєте, там було так, вічний референдум 20 років, здається так, якщо я точно не помиляюсь. Знаєте, французький, ну, там 20 років референдум.
Трохи помиляєтесь, вічний там не було.
Ви знаєте, французький мислитель кінця 19 століття Ернест Ренан, він казав, що нація – це щоденний плебісцит.
І, власне, те, що один раз тоді нація в 91-му році висловила своє це колосальне бажання свого національного самовизначення, це не повинно припинятися. Власне, нація існує тоді, коли вона щоденно підтверджує своє бажання бути нацією, своє бажання жити в незалежній державі. І в мирний, умовно, час, коли, власне, спокій є, і в час, коли, навпаки, треба піднятися і висловити свою позицію, так як сьогодні все в нас зараз. Тому що, крім всього, що тут уже багато було сказано, дійсно, 19 грудня ми на свято Миколая можемо отримати такий, вибачте, подаруночок, що, власне, повністю нівелює всю європейський цивілізаційний вибір України і розверне його в абсолютно протилежну сторону. Тому дійсно сьогодні це є питання референдуму як постійного плебісциту є дуже важливо. Знаєте, в 91-му році наша партія, вона, власне, тільки створювалася. І, власне, тоді Олег Тягнибок, нинішній голова нашої партії, він був з партійним відрядженням на Миколаївщині.
А вам скільки років було?
І, ну, я зараз скажу, він був тоді в партійному відрядженні на Миколаївщині, агітував там за незалежність. Ну, мені тоді було 4,5 роки, я ще не був членом партії, ну, з цілком зрозумілих причин.
Але вже кандидатом, так?
Але кандидатом, да. І, власне, тоді я пам'ятаю дуже добрий момент, коли ми з родиною, з батьком, з мамою знаходилися біля театру Франка, і там був дитячий майданчик, і ми дивилися на нинішню будівлю адміністрації президента, і з неї знімали червоний прапор і піднімали жовто-блакитний. Я дуже добре пам'ятаю, як мені батько сказав: дивись, історичний момент відбувається. І, власне, дійсно, цей момент відродження, і я тут можу так сказати, що волею долі, так серед нинішніх учасників дискусії сталося так, що я, в принципі, можна сказати, ровесник незалежності, ну не зовсім арифметично, але фактично так, тому що я вже виростав в незалежній Україні і радянську владу фактично не застав. Вже в школу йшов в незалежній Україні і так далі. І тому сьогодні, коли ми говоримо про ці всі процеси, ми повинні говорити про суть. Що відбулося в 91-му році? В 91-му році відбулося, по суті, просто перейменування України. І, до речі, тут говорив пан Макеєнко, ну він так щиро дуже сьогодні виступав і, по-моєму, теж от сказав, що тоді от багато депутатів, вони просто скрипя серце голосували за незалежність, вони не хотіли цього. І це дійсно так, тому що це була радянська компартійна номенклатура, це були люди, які абсолютно були далекі від ідеї української незалежності.
Ну, зовсім, зовсім не всі депутати тоді були радянська компартійна номенклатура.
Вони це... Добре, не всі, добре, більшість там все одно була комуністична. І, власне, тоді ми маємо розуміти, що відбулося перейменування Української Радянської Соціалістичної Республіки, умовно кажучи, в Українську Радянську Капіталістичну Республіку. Тобто ті, хто був компартійною номенклатурою, там, комсомольцями, подібними і так далі, вони стали там банкірами, власниками заводів, там, олігархами. Вони стали, власне, великим олігархічним капіталом, який продовжує керувати в Україні. Просто раніше він спирався на репресії, на ідеологічний контроль. Сьогодні він спирається на владу грошей, на необмежену владу капіталу і вже Ми розуміємо, що вже і на відверту репресивну диктатуру. От останні події про це свідчать. І, власне, ключове питання – це от, власне, незмінність у цього правлячого класу, який себе, власне, як визискував українців, так і визискує. І ще важливий момент, що в Україні проблема в те, що виникла в 91-му році, що так і не визначили, власне, від якої державної традиції ми беремо початок. Ми беремо початок від державної традиції УССР, псевдодержави, колоніальної адміністрації. Чи ми беремо державну традицію, власне, українських форм державності навіть в 20 столітті. І ми маємо розуміти, що це в великій мірі ключове питання. Воно б одразу поставило зовсім по-іншому політичний розклад в Україні в майбутньому. І, звичайно, це питання так само, як і питання люстрації, яке тут неодноразово я вже піднімав на цій передачі. І це питання того, що сьогоднішня Україна, вона фактично не пройшла революцію. Тоді, в кінці 80-х, на початку 90-х, це була революція, яка завершилася оцим формальним перейменуванням держави, але вона не завершилася ні зміною її суті, ні оновленням еліти, зміною правлячого класу. У 2004 році була революція, яка була не завершена, знову ж таки, через те, що частина цього ж правлячого класу використала щирий народний підйом для того, щоб суто використати його в своїх політичних цілях. І сьогодні оця соціальна українофобія і, власне, знищення вже остаточне соціальних якихось гарантій, остаточне, якби, розвернення України в геополітичному відношенні, ну, національна анігіляція, вона, всі ці речі, які були тоді, вони лишилися і вони провокують нас на нову революцію, на третю революцію, яка повинна вже нарешті завершити цей процес і бути переможною.
Тарас Чорновіл, народний депутат, група «Реформи заради майбутнього».
Пане Іллєнко, знаєте, у мене якраз до вашої партії, напевне, найменше в тій ситуації особистих якихось претензій, там і багато старих друзів, і все, але у мене прохання, може, до вас, як до представника в КОДі, в тому комітеті опору диктатури. Коли ви сказали сьогодні про ту фразу, чи вас не сказав ведучий, ви її підтвердили, що опозиція повинна бути готова, повинна виходити на ті барикади, які виникають на соціальних різних зрушеннях тощо, то, знаєте, я би хотів побажати дві речі. Перше, щоб опозиція дійсно була готова, тому що, відверто кажучи, коли я дивлюся і на той самий код, і на все інше, в мене таке відчуття, що там ні до чого не готові, окрім отого єдиного ділити місця в списках, ділити місця в округах тощо. Ще раз кажу, в мене якраз до вас, мабуть, претензії, особливо до київської організації, мабуть, найменше. Але готовності до того, щоб щось робити, а не гризтися між собою, я відверто поки що не бачу. Але це до того, коли дійсно почнеться щось серйозне. А зараз ще одне прохання. Можливо, поки що найближчим часом дайте цим соціальним рухам розвинутися. Не пускайте своїх партнерів по цьому об'єднанню опозиційному До тих акцій, які відбуваються, бо поява там Ляшка, поява там Королевської, кого завгодно іншого, на будь-яких опозиційних акціях, які не носять політичний характер, сьогодні гробить ці акції і дискредитує їх. Може, дайте їм самим розвинутися, надайте їм юридичну допомогу, надайте якусь допомогу матеріальну, але не лізьте поки що туди.
Андрій Іллєнко.
Я думаю, це буде дуже добра послуга. І останнє те, що я почав, я вже закінчую.
Зрозуміло.
Я сказав, що в мене нема претензій взагалом до вашої партії, трошки є. Знаєте, щоб відстоювати ідею націоналізму, ну, зніміть дві речі. Перше, приберіть від себе, ні, червона краватка, мені здається, червоно-чорний прапор, він вам підходить, все в порядку.
Червоний галстук.
Заберіть від себе окремих людей, які підтримують ідеї не націоналізму, а нацизму. Тому що нацисти розстрілювали націоналістів у Львові, в Тернополі, Франківську, розстрілювали Бабиному Яру Олену Телігу. Той Михальчишин ваш у Львові, який видає Геббельса, перекладає і видає інших, він член вашої політичної сили.
Це маячня.
Розберіться з цим перше. І друге, боріться більше з режимом, а не з львівською інтелігенцією, не з Українським католицьким університетом, не з іншими інтелектуалами. Тому що це трошки дискредитує, і це в багатьох, в тому числі в мене, викликає сумнів. А чи дійсно все це так щиро?
Андрій Іллєнко.
Знаєте, в цій ситуації хотілося б сказати декілька речей. Ну, щодо Михальчишина. Михальчишин науковець, він, власне, захистив кандидатську дисертацію.
На Геббельсі захистив.
Почекайте, ну а що, не можна досліджувати об'єктивно?
І вихваляти націонал-соціалізм
Ну,
Почекайте, ви хоч...
Геббельса?
Ні, ну секундочку, секундочку, я просто хочу розібратися.
Геббельс, наскільки я пам'ятаю, теж був доктор.
Давайте не досліджувати взагалі, як скажемо, що в історії якісь періоди, які взагалі не можна досліджувати. Він об'єктивний дослідник. Покажіть хоч одну цитату Михальчишина.
Та ви прочитайте його книгу.
Ну ви говорили, я не перебивав. Покажіть хоч одну цитату Михальчишина, де він схвально говорить про нацизм, де він каже, що Геббельс хороший і так далі.
Отака книга.
Все, що було оббріхано і сказано, і пересмикувано, це були ті наукові праці його, і це були дійсно ті конкретні тексти, в тому числі ті, які ви сказали, які він просто переклав, до речі, добре знаючи німецьку мову на українську, і видав як наукову роботу, яку він зробив як підсумок своєї кандидатської дисертації, яка, до речі, захищена, він є дійсний кандидат політичних наук. Але це я не хотів би зараз на цьому зациклюватися. В «Свободі» немає ніяких нацистів, і це, ну, давайте не спекулювати, не говорити оці от штампи і так далі. Реально те, що ми говоримо про код, так, багато в чому було сказано правильно. І в нашій заяві Політради ми так само дали оцінку і голосуванню 17 листопада за закон про вибори, і, власне, ту ситуацію, що КОД фактично займався переважно якимись кабінетними питаннями, а не реальною політикою. Але в нинішній ситуації ми розуміємо, що тут не справа вузькопартійного егоїзму, що в нинішній ситуації ключовий запит українського суспільства, він полягає в тому, що проти Режиму Януковича повинен бути спільний фронт опозиційних партій, які повинні на сьогоднішній день тактично узгоджувати, попри всі ідеологічні суперечності, усвідомлюючи ці суперечності, тактично узгоджувати свої дії заради цієї мети. І, власне, те, що ми говоримо, ми і говоримо про те, що якраз не треба сьогодні зациклюватися лише на виборах, бо невідомо, як воно буде, це раз. А по-друге, від того, що ми віртуально ділимо невідомо, як то кажуть, шкуру невбитого ведмедя, ми тільки собі робимо дурну послугу, тому що ми не йдемо до виборців з реальними пропозиціями, займаємося просто оцим от кулуарним якимось діліжом. Ми дійсно говоримо про те, що цього робити не можна, треба йти на вулиці, треба йти до людей, і в тому числі, пане Тарас, я все-таки з вами не згоден. Не можна говорити про те, що громадський протест – це одне, а політика – це інше. Знаєте, ми отримали ситуацію, коли через оцю пропаганду, що всі партії однакові, всі погані, сьогодні падає рейтинг партії регіонів і не дуже росте в опозиції рейтинг.
А ви хочете сказати, що всі партії однакові, всі хороші?
Ні, я так абсолютно не хочу сказати. Я хочу сказати, що і хороші, і погані.
Дякую. Валерій Солдатенко.
Так, мені дуже імпонує, коли я почав говорити, що мені дуже імпонує, коли люди, особливо молоді, говорять про продовження традицій.
Валерій Солдатенко.
Це дуже добре. Я пам'ятаю, як на початку 90-х років, особливо Леонід Кравчук, говорив про те, що ми будемо будувати державу не за зразками Радянської Республіки, а за лекалами Української Народної Республіки. Але це було, мабуть, півсправи, оскільки стратегії до цього часу ніхто з тих лідерів, про яких згадував Володимир Яворівський, мабуть, не запропонував. Причому такої стратегії, яка б консолідувала всю націю, а не була програмою однієї партії, спрямованою більше проти програми іншої партії, скажімо, в боротьбі за перемогу на виборах чи десь на вулицях, де ви збираєтеся перемогти опонентів там і так далі. Ось чого, мабуть, бракує – наукової обґрунтованості того стратегічного курсу, яким треба йти. І в цьому відношенні мені б хотілося сказати, що, мабуть, звернення дійсно до науковців, а не ігнорація тих напрацювань, які є, скажімо, в гуманітарній сфері, те, що могли б запропонувати у нас все-таки чималенький загін є тих, хто міг би запропонувати, ну, якщо не оптимальні, то у всякому разі ефективні шляхи подальшого розвитку України. І ігнорація саме політичними силами. З моєї точки зору, одна з причин того, що ми або топчемося на місці, або маємо ті результати, про які так негарно багато хто сьогодні говорив.
Ну, власне, ми абсолютно не відкидаємо науковість і необхідність співставлення своєї програми з досягненнями гуманітарних наук.
Андрій Іллєнко.
Але тут просто треба розуміти, одна справа, хто що говорить, і реальна справа, хто ким є і хто що реально робить. Тому що, наприклад, ви згадали пана Кравчука, першого президента України, який, власне, остання його, чи там передостання його посада перед тим, як він зайняв цю посаду, це головний партійний ідеолог комуністичної партії на той момент в Україні. Власне, так само можемо сказати і про решту людей, які займали посади в Україні, які були, власне, представниками цього правлячого класу, які, можливо, інколи і говорили якісь речі, щоб задобрити там електорат, ту чи іншу його частину і тому подібне, але які реально ніколи не могли навіть собі усвідомити цих речей, які не могли перед собою поставити тих завдань і які, найголовніше, не мали політичної волі їх виконати. Програму найідеальнішу написати, зібрати 150 науковців, провести мільйон конференцій, круглих столів – це дуже добре все і правильно. Але якщо нема людей, які реально готові взяти і виконати цю програму, яких не затрусяться руки, коли треба буде доводити справу до кінця, яких не можна буде шантажом, там якимось іншими речима залякати, відмовити від того шляху, на який вони йдуть. Нічого не буде. Оце от в Україні сьогодні є така потреба в тих людях, які прийдуть і нарешті зроблять щось, а не просто будуть обіцяти.
Я дякую Андрію Іллєнку, голові Київської міської організації ВО «Свобода». Ще одне об'єднання.
І сьогодні оця соціальна українофобія і, власне, знищення вже остаточне соціальних якихось гарантій, остаточне якби розвернення України в геополітичному відношенні, ну, національна анігіляція, вона, всі ці речі, які були тоді, вони лишилися і вони провокують нас на нову революцію, на третю революцію, яка повинна вже нарешті завершити цей процес.
Андрій Іллєнко, голова Київської організації ВО «Свобода», об'єднав аудиторію.